І краплі зими розтануть, танули. Як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, танули.
Реклама на Мелодія F M.
Паразити знахабніли. Моє тіло потерпає від глистів. Цю сволоту, цю гидоту, всю глистоту Ворміл Фіто протравив. Не вернуться паразити. Глистів нищить Ворміл Фіто. Спеціальна фітоформула Ворміл позбавляє глистопаразита сил. Ворміл Фіто дістане глиста до яєць. Глисту від Ворміл Фіто настане кінець. Реклама дієтичної добавки Ворміл Фіто.
Втомилась, хух, дітей нагодувала.
А як ти про імунітет подбала?
Купила Респіброн. Родину влітку підготую на осінній вірусний сезон. Від грипу, вірусів, бактерій. Респіброн. Подвійна сила. Влітку Респіброн купила, сім'ю на осінь від інфекції захистила. Респіброн.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням проконсультуйтеся з лікарем. Реклама лікарського засобу. МОЗ України U A сімнадцять двісті дев'яносто вісім нуль один нуль один від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року.
Їдеш за кордон? Подбай про дві речі. Перше – поліс міжнародної автоцивілки.
Зелена карта.
Ворога, наче боги війни. А ми працюємо в тилу, щоб вони робили це ще краще.
чотири п'ять нуль. Волонтерський фонд, що напряму взаємодіє із фронтом. Допоможіть нам допомагати бійцям.
чотири п'ять нуль орг крапка ю а. Кожна гривня наближає перемогу.
чотири п'ять нуль орг крапка ю а. І добро переможе зло.
Реклама. Слухайте за мить на Мелодія еф ем. Найкращі хіти дев'яностих і двотисячних.
Мелодія.
Мелодія еф ем.
Маєте побажання чи пропозиції про роботу Мелодія еф ем? Вже чекаємо на ваше повідомлення. Пишіть на сайт мелодія еф ем крапка ю а.
Мелодія еф ем. Найкращі хіти дев'яностих і двотисячних.
Мелодія.
Мелодія еф ем.
Президента України виконує голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Увага! Термінове повідомлення. Володимир Зеленський перебуває в реанімації у тяжкому стані. Тимчасово обов'язки президента України виконує голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Увага! Термінове повідомлення. Володимир Зеленський перебуває в реанімації у тяжкому стані. Тимчасово обов'язки президента України виконує голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're right upside, yeah. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. And I, I must confess, I still believe, still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I wouldn't do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because My loneliness is killing me. And I, I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time.
Мелодія F M.
Oh, baby, baby, how was I supposed to know? Oh, pretty baby, I shouldn't have let you go. I must confess that my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. My loneliness is killing me. And I, I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, I must confess that my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time.
Ви слухаєте Мелодія F M. Найкращі хіти дев'яностих і двотисячних.
Мелодія.
Мелодія F M.
І не виконує голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Увага! Термінове повідомлення. Володимир Зеленський перебуває в реанімації у тяжкому стані. Тимчасово обов'язки президента України виконує голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Увага! Термінове повідомлення. Володимир Зеленський перебуває в реанімації у тяжкому стані. Тимчасово обов'язки президента України виконує
Мелодія.
Мелодія F M.
Не йди, побудь зі мною.
Не все рай. Я твою тайну пізнаю із тисяч облич. Боже.
Believe that somehow it wasn't meant for me. Life can be cruel in a way that I can't explain. And I don't think that I could face it all again. I barely know you, but somehow I know what you're about. A deeper love I found in you, and I no longer doubt. You've touched my heart, and it altered every plan I made. And now I feel that I don't have to be afraid.
Funny how some feelings you just can't deny, and you can't move on even though you try. Ain't it strange when you're feeling things you shouldn't feel?
Oh, I wish this could be real.
Ain't it funny how a moment could just change your life? And you don't wanna face what's wrong or right.
No.
Ain't it strange how fate can play a part
in the story of your heart?
Мелодія F M.
I locked away my heart, but you just set it free. Emotions I felt held me back from what my life should be. I pushed you far away, and yet you stayed with me. I guess this means that you and me were meant to be.
Ain't it funny how some feelings you just can't deny, and you can't move on even though you try? Ain't it strange when you're feeling things you shouldn't feel?
Oh, I wish this could be real. Oh,
Ain't it funny how a moment could just change your life?
Oh, yeah.
And you don't wanna face what's wrong or right?
No,
Ain't it strange how fate can play a part
in the story of your heart? Oh, yeah.
Feelings you just can't deny, and you can't move on even though you try.
Even if you
try, things you shouldn't feel.
Baby, ain't it funny
how could just change your life? And you don't wanna face what's wrong or right? Ain't it strange how fate can play a part?
Baby, ain't it funny
how you just can't deny, and you can't move on even though you try? Ain't it strange when you're feeling things you shouldn't feel?
Baby,
ain't it funny how a moment could just change your life? And you don't wanna face what's wrong or right?
Melody.
Мелодія F M.
Humidity's rising,
Barometer's getting low. According to all sources, the street's the place to go. 'Cause tonight for the first time, just about half past ten. For the first time in history, it's gonna start raining men. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. Ow! Humidity's rising. The runner's getting low. According to all sources, the street's the place to go. 'Cause tonight for the first time, just about half past ten. For the first time in history, it's gonna start raining men.